Бачите, чим буду зараз займатися? Зрізали пір цибульку, а вона на кінцях отака, ну отака. Коротше, зараз буду перебирати і трішечки з вами поділюся своїм нещастям. Ой, знаєте, мабуть, не зря придумали, да, і кажуть, що поспішиш, людей насмішиш, що спешка нужна при ловлі блох, як то кажуть. Сьогодні кинулася, думаю, де моя кофта чорна? Була у мене чорна така зручна кофта, де вона? Не бачу. Давай згадувати. Я не знаю, ще буває в когось таке, чи це такий склероз тільки в мене. Давай згадувати, куди я останній раз її одягала. Згадала. Як їздили по Роккі. А вона чорна така, фліска на змійки. І після того, як ми привезли Рокі, відповідно, вона вся стала в шерсті, в його шерсті. Я її відклала. Ну і, як можете розуміти, як завжди, в силу вступив склероз. І про ту кофту благополучно всі забули. Вона собі так тихесенько лежала в стороночці. Ну і тут же ж я ж загружаю сьогодні машинку. До неї знайшла. А вона то вся в шерсті. Коротше кажучи, півдня я її на дворі скубала. Витрусити виявилось нереальним. Прийшлось повісити на більйову вірьовку і оббирати всі шерстинки вручну. Тому що машинки отієї, отого ролика, знаєте, є такий, покатав і все. І все, що є непотрібне на речах, зібрав. Так от такого ролика у мене немає. Обібрала.
На ній два великих кармана. Ну, як ви можете зрозуміти, додуматися перевірити кармани ніхто не додумався. Швиденько загрузила машинку, прання і побігла далі собі працювати. Там спрацював будильник, що сир треба вийняти. Там плита після вчорашнього сироваріння сулугуні вся в сироватці, позапікалася та сироватка так до плити поприсихала, що ледве відгризла її зубами. Там хлібчик поставила, там ліки наколупала. Бо ті, що на 4 дні колупала, вже закінчили пити. От сьогодні знову на 4 дні наколупала. Ну і, коротше кажучи, чую, пікає моя машинка, що вона попрала. І от коли я її відкрила, а я ще ж загрузила машинку та вкинула ж туди новенькі оці капсули, думаю, зараз я перевірю, як же ж цей Ленор працює, як у мене пахнутимуть речі чи ні, бо там такі написані дозування на ньому, що ну якось мені слабко віриться, що ті пропорції правдиві. У сусідки запиталася, вона мені показала, скільки вона кидає цих гранулок у машинку. Я не втрималася, навіть зважила. Значить, в баночці 210 грамів. На цій баночці написане рекомендоване дозування 13,5 грамів на прання. Я так прикинула, думаю, ну що таке 13,5? Це наскільки там, на 15 закладок виходить? Не більше, да? Десь так. Ну, 10 це 135. І, ну, що там остається? 75 грамів. Думаю, зважу, гляну на ювелірних вагах, що ж воно виходить. Насипала я в оту кришечку з 13,5 грамів, вийшло пів кришечки. Насипала я стільки на долоньку, скільки мені показала Танюшка. Знаєте, скільки вийшло? 1,25. Ну, зрозуміло, що то приблизно, колись, може, сипнеш більше, колись менше. Ну, тобто, реально не 13,5, а 1,35, да, грубо кажучи. В 10 разів менше.
Ага. Ну, закинула ж ті гранулки. Все класно, все файно. Машинка пере. Я довольна. Відкриваю машинку з першою ж думкою, ну що ж тут, пахнуть речі чи ні? І тут, бляха, я як глянула на ті речі, мене й заціпило. Не знаю, чи то в кофті, чи то в платтячку, бо більше карманів там не було. Там в мене пралося два платтячка моїх, кофта і носки, і хустка. Ну, тобто, більше ніде. Хустка та пралася, в якій я ходила. Да? Тобто, це не нова, там не може бути ні наліпки, ні нічого. Десь по ходу в кишені залишилося мій улюблений паперовий рушничок. Та ще рушнички бувають різні, та й в мене вони двох видів. Є такі, ну, жорсткі, а є такі м'якесенькі, то як паперова туалетна бумага якась. Коротше, я не знаю, де воно було, чи в кофті, чи в тому платтячку. Але можете здогадатись, що я побачила. Все, що можна, всі носки, вся оця чорна кофта. Платтячки там було два. Одне таке воно синтетика синтетикою, від неї все саме відвалилося, майже й трусити не довелось. А друге хибешне. І кофта фліска, і носки хибешні. Це трандець якийсь був, вірите? Хоч плач. Я вже його трусила, трусила, я вже його оббирала, оббирала. Коротше, дотрусилась до той ступені, що оце плече. Ой, все, амбець опять. От вам і спешка, от вам і за дурною головою. І це зараз доперебираю цибулю. Ще сири потрібно латексом покривати. Їсти готувати треба. А я руки не можу підняти, я ледве розвісила носки, бо я їх залишила на останок. А носки я така баришня, що міняю. Буває таке, що й два рази на дню. А чому міняю? Без носків ходити не можу, та й ноги ще мерзнуть.
А в носках часто і густо, я не знаю, може і у вас таке буває. То сироватку зливаєш та хлюпанеш мимо, хлюпнуло на ноги. То якусь воду кудись виливаєш, то відро миєш і також хлюпанеш. Ну, коротше, я ж носків у мене завжди багатенько. Бувало таке, що й тричі, три пари носків за день, а що робити? В грязних, в мокрих ходити не будеш. Коротше, поки я все це повитрусювала, і то дивлюся, кофту я не змогла повністю витрусити. Кофту ще прийдеться оббирати. Коротше, за дурною головою і ногам нема покою, це про мене. Сьогодні в планах були смачнющі оладки, салат, бо вже і капуста та в холодильнику скоро згніє нафіг. І огірки купляла, так і лежать в холодильнику. Обриваєш, обриваєш, вроді обібрав. Поклав на кучку, дивишся, ще десь щось пропустив. Вова каже, скільки піра різати? Я кажу, зараз треба вспіти, поки дощ не пішов, цибульки врізати. А він каже, скільки? Кажу, та зрізай весь, краще відросте. Правда ж? Правда. Я вже скільки цього піра пересадила. От давала мені Танюшка пір, ну це Пашина дружина. Зайшли колись до неї на ділянку, а в неї такий стоїть пір шикарний. Вона мені і зелені тоді нарізала, і накопала на посадку. Що ж ви думаєте, я посадила. Таке якесь дохленьке, худеньке. Кажу, Вов, тут, мабуть, тіньок, давай пересадимо. Пересадили. І знову та сама свята пісня. Вона мені каже, ти його так не сади однією кучею, розсади його, бо він дуже файно розростається. Ніфіга він у мене не розрісся, я з нього майже і зелені не могла їсти. Бо він виросте там оце, отакесеньке щось. І вже засохло. Вже починає сохнути. А оце я не пам'ятаю, хто нам наділив.
Хоч убий. Це, може, Вова згадає. Я не помню, звідки він у нас взявся. Я точно знаю, що перший раз отам ото, де тюльпани цвітуть, то Вова його там прикопав. А я глянула на нього, він такий тонесенький. От, бачите. І кажу йому, це знову, кажу, буде отаке рахіття, як ми ото 5 разів пересаджували. Викинь, кажу, його крадимцям. Потім щось чую, він каже, я ж цибульку прикопав. А в цьому році ми її ото пересадили. Ну, не знаю, подивлюся, що буде далі. Ну, поки що, хоч він і тоненький, але ну, от на сьогодні, наприклад, мені вистачить. Вчора писала мені якась жіночка. Писала, що вона наша підписниця, що вона нас дивиться на Ютубі щовечора. І хоче замовити закваски чи фермент. Кажу, замовляйте. Вона замовила. Таке написала. Я їй відправила голосове, яку ви розумієте, що щось ви не те пишете. Ви взагалі розумієте, що ви хочете замовити? Якщо ні, так попросіть, щоб вам підказали. Ну. Вона ні, не розуміюсь, підкажіть. Ну, кажу, добре. Скинула їй посилання на групу у Фейсбуці. Кажу, ви повивчайте, які там закваски є, що до чого. А все, що не зрозумієте, я завтра вам відповім. І завтра, кажу, у мене буде трішки вільніший день, я вас наберу. Вона мені каже, немає в мене Фейсбука, я вас тільки у Вайбері дивлюсь. Добре. Пішла я у Вайбер, ой, на Ютубі. І Вайбер є. Пішла я на Ютуб, познаходила ті відео, де я розповідаю про закваски, скинула їй. Кажу, нате, дивіться, я завтра вас наберу, і що, які питання будуть незрозумілі, вам відповім. Бігаю тут сьогодні, товчуся, дивлюся, 9:50 чи щось було. Пишу їй у Вайбері. Кажу, я о 10:00 вас наберу. Підготуйтесь і підготуйте свої запитання. Ну, що саме вас цікавить. Ну і що ви думаєте? Набираю 10:00, ніхто не бере трубку. Набираю десь хвилин через 15-20, ніхто не бере трубку. Все.
От тепер поясніть. І при тому людина написала мені, що вона дивиться мене, і що вона знає, що мені не вистачає часу і скільки в мене роботи. От поясніть мені, чому так виходить? Все, я перечистила весь пір. Тепер ось такий красивенький. Тепер можна готувати їсти. Так от мені цікаво, чому так виходить? Чому людина, знаючи мою зайнятість, знаючи мою завантаженість, хоче, щоб їй допомогли, хоче, щоб їй підсказали, проконсультували. І сама ж не бере слухавку. Хоча ми домовились вчора, що я її сьогодні набираю. Я написала завчасно у Вайбер, що я її через 10 хвилин наберу. Все. А потім кажуть, а чого це у вас будуть консультації платні? Того що. От того, що вони такими і будуть. Все. От бачите, щоб вам не скучно було, я поки цибулю почистила, поділилася з вами всім на світі. А тепер буду готувати їсти. А скільки воно часу? Я без годинника. А, без п'яти дванадцята вже. Вже і Вова скоро на обід приїде. Отак. Ну нічого, я ще що-небудь встигну. До речі, треба ж ще ету поміряти. Чалму. Ту, що я замовила. Я взагалі хотіла замовити і, ну, таку чисту на вихід, да, як у нас кажуть, і по-домашньому. А коли по-домашньому мені прислали хустки, я вирішила, що я трішечки зекономлю і ну, на по-домашньому замовляти не буду. Спробую, як вона зручна, незручна. Замовила, бо там, ну, коротше кажучи, літня закінчується і не буде, а осінь-зима вона по акції. Ну, на осінь-зиму я дві замовила. Ну, вона вважається як осінь-весна. Але вони й самі кажуть, і я для себе відразу вирішила, що так як я не люблю кутушкатися, я в теплих шапках не ходжу, то мені вона й на зиму піде. Ну, тих я дві замовила, а от літню одну замовила. Банально, знаєте для чого? От отак цілий день пробігаєш у хустки, і тут бац, і надо або на нову пошту, або ще кудись. Коли ти знімаєш оцю хустку, на кого ж ти похожий? Де та чолка отам десь приліплена, зализана, засмоктана, як вроді тебе корови лизали. Ну правда ж, ну так, дівчата. І куди так, з такою головою бігти на ту саму почту, там, чи в магазин, чи ще кудись, да? А то шляпу. І пішов, і ніхто не бачить, що в тебе там робиться. Ну, а що, не так? Я з такою ціллю брала. Ну, літню я маю на увазі. Осінь, весна, то зрозуміло, що то на постоянку, а от літню я брала саме з такою ціллю. Надо ще розпакувати і поміряти, бо Вова вчора отримав, але я ж їх ще не бачила навіть отак. Чи зараз поміряти? Давайте зараз глянемо. Вимила руки від цибулі. Ось такий пакуночок. Тут їх повинно бути 3 штуки. Буду розривати вручну, щоб нічого не порізати. Оп. А вони кожна окремо. Бачите, запаковані кожна окремо, а потім іще скотчем. Ось оце літня. Ну що, будемо міряти? Мені самій страшно, думаєте, що? І в мене ніколи таких головних уборів не було. Ой, яка вона тонесенька. О, вона ще й з бірочкою, слухайте. Ну, тут, звісно, нічого не прописано, ні розмір, ні ціна, ні модель. Головне, що є бірочка, де нічого не прописано. Ну, зроблено в Європі. Натуральні искусственные ткани. Якась камея. Там були ще ззаді на зав'язках отут. Ну, мені не нравиться, не подобається зав'язки. Я хотіла, щоб була саме ось так. Будильник спрацював. 100% котон. Так, гладити можна, прати при 40. Ну, все зрозуміло, коротше.
Що мені подобається, це те, що оця коса, вона пристрочена. Да. Тобто вона не буде соватися, ладно. О, ось вам живий приклад того, що я казала. Зализане все галасвіта. Ой, як же ж її одягати-то? Ну і що, і вона на мене мала. Де ж це 58 розмір? Купила. Вона мала. От це бачите? Ну, ця от, якщо 58, так воно 58. Ой, а ви знаєте, як в ній зручно? Капець, вона така тепла, слухайте, яка ж це осінь. Це да. Це класно. І сидить, і не сповзає нікуди. Тут ось така якась завіхрюшка. Да. Всі класно. Ой. Ну от якщо вам замовлено 58-й, якщо ви відправляєте, це роздруковано, бачите, як? Мої дані, куди відправляти, да, вони ж несли от їх на почту. І не розділиш і ці пакунки. От, скотчем посклеювали, воно відразу все розривається. Це, знаєте, зараз є такі, як же ж вони називаються? Ну, коротше, якісь міні-принтери. Рветься відразу. Тобто назад уже не покладеш цей кульочок. Є міні-принтери такі. В них така от лента, як оце друкують чеки в магазинах. Я сама все поглядаю. Це і то менше. Це менше.
Ця трішки менша, але також нормальна. Не давить нічого, ну, тугіше. Ну, мені кажеться, вона може розноситися, бо тут є ще, бачите, вона тягнеться. Можливо, цю міряли, бо вони ж дівчата там одягають, показують, як вони виглядають. Можливо, цю міряли просто, і вона трішечки подалася вже. А це, можливо, нова, і тому так. Ну, зручно в них. Що зручно, то зручно, класно. Ну, ці то дві на осінь хорошо. А літня оце як? Куди? Що я не так зробила? Може, хвіст міша? Заважа. Так що ж хвіст? Господи, вже вся розскубалася. Ні, ну натягнуть я її натягла, звісно. Ну, це гарний 57-й, напевно. Або 56-й. Бо тугенько. А чи вона... Отак. А чи вона розійдеться чи ні? Хто його зна. Ну, зручно, скажу я вам. Да. І отак можна зняли хустку, в якій на кухні гарцювалися. Одягли чалму і побігли на нову пошту або в магазин. А потім прийшли, зняли і назад в хусточку. Так, ладно, з вами добре сидіти, треба чайник вмикати. І починати цибульку різати. Все тепер. Тепер вже точно все показала і розповіла. Бачите, без вас нічого не відбувається.